Відеозвіт по підбіру саджанців волотистої гортензії. Гортензія в П дев'ять горщику, це півлітровий горщик. Показую саджанці. Дівчинка обрала новинку сезону Quick Fire Fab. Ось такий саджанець. Показую близенько вам. Ось такий. І всю серію, яка є в мене на даний момент, це волотиста гортензія Лівінг, серії Лівінг. Вона метр, метр двадцять, метр п'ятдесят, в залежності від сорта. Чудова чим, що її не потрібно підв'язувати, але обов'язково умова – висадка на сонці. І так, Colorful Cocktail, одна з новинок теж. Ось такий саджанець показую, близенько показую. Так. Pink and Rose. Ось такі, бачите, визрівші вже пагони. Обріжете низенько. Захочете трішки заглибити, і буде шикарна гортензія. Pink and Rose. Royal Flower, королівська квітка. Дивіться, даю ось таку лахматульку, захочете, лишите, захочете, обріжете. Ось ці верхні, як ви захочете, будете дивитися. Вона десь метр, метр двадцять в ґрунті, шикарна. Волоть до сорока сантиметрів, хоча квіточка, сама рослинка не є така велика. Pinky Promise. Ну, відгуки тільки позитивні цього, цього сорту. Та взагалі ця лінійка просто шикарна. І Candy Love, яка була Summer Love. Ось такі теж. Бачите, скільки пагонів. Захочете, перерідите, лишите ті, що вам подобаються. Дуже гарна така набита волоть цей, цього сорта. Ледь е, рожевіє, так як припудрюється, ну дуже гарно. А ви можете замовити по вайберу, підберу вам саджанці, є що обирати волотиста і деревовидні гортензії, висилаю новою поштою по всій території України. Гарних всім квітничків!